Доброго вечора! Ми з України!
Ми, українці, ми цінуємо свою історію.
Ми плекаємо свою мову. Ми обожнюємо свій народ.
Ми пишаємося своїми героями.
Ми пишаємося своїми традиціями.
Ми віримо в перемогу.
Ми любимо тебе, Україно! Рій, водолазна збірка! Вас вітаю! Рій Юні гайдамаки! Гімназії номер три, місто Ізмаїл. Наше гасло!
Хоч привіт від нас життя, а нас вперед всі кулак. Юно, гайдамак ватага йде вперед, як залізня.
Юні гайдамаки – це круто!
Юні гайдамаки – це клас!
Всі приєднуйтесь до нас! Ми за мир в країні нашій нині!
Героям слава!
Слава!
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки в року, міць мого народу, бореться з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми на ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, з неї син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду.
Хто як не ми, молоде покоління?
Хто як не ми, сила і стремління?
Хто як не ми, прогресивна нація?
Хто як не ми, енергія, вібрація?
Хто як не ми, єдина команда.
Хто як не ми, науки пропаганда.
Хто як не ми, мова часу зміна?
Хто як не ми, майбутнє України?
Я молюсь за мою Україну, за бійців, що гинуть на війні, бо треба захищати батьківщину, якщо загрожують їй вороги. Я щовечора руки складаю, на колінах побожно стою і Всевишнього щиро благаю, збережи Україну мою.
Слава нашим героям, Збройним силам Зе Се У! Слава тим, хто країну з пітьми та безодні своїм прикладом зрушив у напрямку світла, став для здійснення мрій заповітних.
Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі. Пам'ять тих, хто загинув, наші герої.
Вічна пам'ять полеглим героям України. І також полеглим випускникам гімназії номер три.
Шелковников Сергій,
Сокол Віталій,
Шахрай Леонід. Ми патріоти, молоде покоління, плекатимемо пам'ять всім сумлінно. Тому і захопилися ми грою, що гордо зоветься соколом джурою. Ми за мир, за мир в країні нашій нині. Героям слава!
Слава Україні!